Доброго вечора, любі друзі! Я з України, і у нас іде війна. Ми молимося за нашу країну, за нашу скорішу перемогу та воїнів-захисників, які боронять нашу державу, щоб Господь їх помилував і вони повернулися до своїх родин живими. Коли Ейнштейна запитали, чи він вірить в безсмертя душі, то він відповів: "Ні, мені цілком достатньо одного життя". Зігмунд Фрейд не вірив в Бога та вічне життя. Його філософія – це накип зла, гріха, розпуста, демонізм та всі людські пороки і названа словом наука. Зігмунд Фрейд помер від раку язика та щелепи в страшних муках. Бенедикт Спиноза рахував, що всі почуття, пам'ять та особисті якості помирають разом з тілом. Філософія Спінози, Фрейда та Ейнштейна про потойбічне життя дуже розходиться з текстами священного писання Біблії. Вони не чули Мойсея та пророків, котрі вчили про життя після смерті, чи в пеклі, чи в раю, і настільки реалістично. Пророк Даниїл явно говорив про рай та пекло. <clears throat> І багато хто сплящих в пороху землі пробудеться, одні для життя вічного, а другі на вічну наругу та сором. І розумні будуть сяяти, як світила на тверді, і, звернувши багато кого до правди, як зірки, навіки назавжди. Тому сам Ісус Христос, Бог, який прийшов у тілі на землю, називав дітьми диявола таких учителів. Зі своїм вченням вони обійшли море та сушу, щоб повернути хоча би одного, і коли це ставалося, робили його сином гієни. Куди і потрапив професор, дотримуючись атеїстичної філософії. Христос розповів, що трапляється з такою людиною в пеклі. <clears throat> В пекельних муках він просить, щоб до його родини послали проповідника з того світу, котрий засвідчить їм про реальність пекла, і щоб вони не попали в це місце мук, але ж йому Авраам сказав, що у них є Мойсей та пророки, то нехай і слухають їх. Але він каже, що коли хто із мертвих прийде до них, то вони покаються. Тоді Авраам сказав йому, що коли Мойсея і пророків не чують, то якщо хто із мертвих воскресне, то вони не повірять.
Ісус Христос був мертвий і воскрес. Зверніться зараз до Нього в молитві. Ісус, Ти був мертвий, був у пеклі та воскрес. Прошу Тебе, дай мені віру, дай мені мету в житті, дай мені зрозуміти, для чого я тут. Дай збагнути цінність Твоєї церкви і Твоїх посланників і спастись. Пропоную вам біблейські уроки один раз на тиждень, щоб вивчати Слово Боже, Біблію, одержати спасіння та не потрапити в пекло. Благословенного, мирного вам та вашим родинам вечора, і нехай оберігає вас Господь.